Доля пам'ятників Катерині Другій та Суворову вирішена. Одеські депутати проголосували за демонтаж. Навчальний квест та спілкування. Школярі Європейського ліцею Одеси зустрілися із телеведучим Олександром Педаном. Змерзлі котики. В одеському притулку «Міні Лапусік» немає опалення. Як рятують тварин від холоду.
Такий вигляд наразі має пам'ятник засновникам Одеси, центральною фігурою якого є російська імператриця Катерина Друга. Його та ще пам'ятник Суворову в Одесі на сесії міської ради вирішили перенести з нинішніх місць розташувань до Одеського художнього музею.
За сорок три, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало один. Рішення прийнято.
Депутати Одеської міськради підтримали проєкт рішення щодо пам'ятника засновникам Одеси. Така ж доля спіткала й монумент полководцю Олександру Суворову. Обидва тимчасово перенесуть до Одеського художнього музею.
Я запропонувала не переносити зараз ці обидва пам'ятники до складу, до складських приміщень комунального підприємства Одеської міської ради, а розмістити їх у дворі Одеського художнього музею. Ми вже знаємо, як говорити про це, як говорити про цю спадщину, про деколонізаційні процеси. Сама фігура Катерини, Катерини – це е, новоділ, вона не є автентичною. Автентичними є тільки чотири скульптури е, засновників під нею. Ми, звісно, не збираємося його встановлювати на центральній клумбі, ми не збираємося сакралізувати ці е, скульптури.
Скільки часу монументи стоятимуть у музеї, наразі невідомо. Подальшу долю пам'ятників вирішать депутати. Який вигляд матиме Катерининська площа після того, як там демонтують монумент, наразі невідомо. Депутат Петро Обухов запропонував такий варіант.
Я хочу, щоб мерія оголосила архітектурний конкурс, так само, як вона зробила з театральною площею, щоб ми подумали про майбутнє, що там буде. Ну, тому що залишати площу таку голу, обезголовлену, неправильно. І е, є така суспільне розуміння, що краще всього, щоб там був фонтан.
Попри те, що рішення було одностайним, думки депутатів різнились.
Я вважаю, що сьогодні, коли наші активісти посиділи два місяці перших початку війни десь за кордоном, а потім почали виглядувати з-за вугла і дивитися, що у нас тут все окей, почали воювати з пам'ятниками. Ситуація, яка вже дійшла у нашому суспільству з цього приводу, це було єдине правильне рішення, тобто цивілізованим способом перенести до музею.
Ця тема така болюча. Я вважаю за доцільне перенести. Але я був проти перенесення у парк.
Дуже добре, що Олександра Ковальчук, вона за фахом музейний працівник, вона розуміється на цій темі. Щодо пам'ятника Суворову, розумієте, він, цей пам'ятник, він новоділ, такий, в нього немає е, такої художньої цінності. Але я вважаю за доцільно його теж перенести до музею, щоб запобігти, запобігти вандалізму.
Нагадаємо, двадцять четвертого листопада за проєкт рішення про демонтаж пам'ятника засновникам Одеси проголосував виконавчий комітет міськради. До цього проводилося електронне опитування щодо подальшої долі монументу. Воно завершилось двадцятого жовтня. Більшість голосів – три тисячі дев'ятсот чотирнадцять – віддали за варіант демонтувати повністю. Зазначимо, впродовж осені пам'ятник неодноразово обливали фарбою. Аби запобігти цьому, сьомого листопада його закрили дерев'яною огорожею. Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Телеведучий Олександр Педан спілкувався зі школярами. Це учні від п'ятого до одинадцятого класів Одеського європейського ліцею.
Все це небезпечно. Оце розтяжки. Е, ви знаєте, що таке розтяжки? Уявіть собі, ми живемо в такий час, коли діти знають, що таке розтяжки, на жаль. А хто не знає, я вам розкажу, тому що це треба знати. Власне, береться граната, або така підствольна, або будь-яка. До неї притягується спеціальна ліска для риболовлі, вона зачіплюється.
Я сама з Херсона, і мені хотілося б, щоб до неї донесли, наскільки важливо ну, розпізнавати, от навіть зараз розповідають про міни, як переходити, як себе вести, якщо ти зустрівся з, хоч не, не хочеться так, рашистами.
Якщо тривога вас застала далеко від класу, ви не встигаєте, наприклад, ми одразу рухаємося, знаходимо дорослих. Як вам радили? Як у вас? Треба йти в клас тоді? Всі знають дороги до укриття. Оце я і кажу, в клас не йдемо, ми йдемо в укриття. Тому що може бути дуже маленький період між тим, як пролунала тривога, раптом ви пропустили, ми йдемо в укриття і шукаємо свого вчителя саме там. Окей, спокійно далі рухаємося, допомагаємо, хто розгубився, далі в принципі те саме.
Ми зараз працюємо онлайн, але більшість із дітей е, ну, приходять до школи, ми кожного дня майже з ними бачимося. І е, діти дійсно цікавляться цією темою, тому що багато дітей є у класі із інших областей, Херсонська, Харківська область. І для дітей чути про якісь такі теми воєнні, то їм дуже цікаво і, я думаю, важливо.
Також для дітей провели навчальний квест.
Вам потрібно зібрати раціон здорового харчування. Це сніданок, обід та вечеря. На кожній грані є щось корисне для вашого здоров'я. Вам потрібно це знайти і зібрати в цей девайс. Починайте, перегортайте всі кубики. Давай.
Обер- Обережніше. Саме шукайте саме здорову їжу, яка не шкодить вашому здоров'ю.
Сподобалося, що там було цікаво і розповідали про міни, як їх обходити. Я дуже хотіла побігати по школі, тому що ні- ніколи не дозволяла і ну, дуже цікаво.
Мені було цікаво дуже щось е, дізнатися нове для саморозвитку, е, провести час зі своїми друзями та побачитися з Олександром Педаном. Я була в окупації е, і чула вибухи. Я бачила дуже багато техніки. Е, Я, ну, всі ці справи я в них е, участвувала та е, бачила.
Захід відбувався в рамках освітнього туру телеведучого, в якому заплановано тринадцять міст. В Одесі у ньому взяли участь близько двохсот дітей, також батьки та вчителі.
Ми говоримо про те, що фізична активність допомагає, про те, що треба продовжувати навчатися. Це дуже важливо не тільки для нас, для батьків, для нашого майбутнього, а й для самих дітей, тому що це якраз їхній еволюційний шлях, вони мають бути освіченими. І тому я саме запитую дітей, як ви вважаєте, чому треба навчатись? І отримую дуже круті відповіді, на які навіть не сподівався. Вони знають, що вони наше майбутнє, вони знають, що вони відбудовуватимуть Україну, вони знають, що треба бути освіченими. І дуже популярна відповідь, щоб бути розумними, а не такими, як москалі.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі працює трохи більше тридцяти очних дитячих садочків. Їм дуже важко, тому що сніданок іноді ми готуємо о четвертій ранку, але вони підлаштувались. Тобто садочки працюють, працюють у зручному режимі. Ми наразі проводимо закупівлю генераторів для очних дитячих садків, для того, щоб діти могли спускатися у сховище під час повітряної тривоги, мати освітлення додаткове, коли його вимикають. І, до речі, те ж саме робимо для тих шкіл, які працюють нас очно. Поки що ми попросили керівників закладів освіти, щоб уроки завершувались не пізніше, ніж о шістнадцятій нуль нуль.
Це притулок для безхатніх котів та кішок «Міні Лапусік». У теплу пору року тут мешкали сімдесят тварин. Зараз двадцять з них довелося віддати на тимчасове платне проживання у приватний будинок. Інших перемістили з чотирьох у дві кімнати.
Поставили нас перед фактом, что отопления не будет. Мы стали искать альтернативу. Мы решили совместить всех котиков в две комнаты, чтобы отапливать их электрическими каминами. Часть пришлось перевести. Никто не знал, что случится вот такая еще одна будет проблема с тем, что свет будут отключать. И наши камины теперь во время отключения света, конечно, нас не греют, вернее, не греют котиков. Молодой человек с женой, они мне в Инстаграм написали, что принесут покрывало. Вот он как раз принес пледик теплый. Давай, Мира, давай. Пледик теплый, я еще даже не разворачивала. И вот такое вот одеялко теплое. Да, оно БУ, но в принципе котики, они все равно все Когтиками точат, поэтому мы вот на наших полочках, вы видите, у нас тут и лежачки, и обычные какие-то покрывала. Котики, они любят зарываться, в- как в кокон туда, поэтому, когда холодно, они согреваются. Юлечка сделала коробки, тоже отозвалась на пост, заходите, Юля. И принесла нам коробки вот такие импровизированные, видите, домики с картона. То есть она вот э, так, такую помощь предложила для согрева.
Моя кошка их дома тоже очень любит, поэтому я решила помочь, потому что я знаю, что они, ну, теплые. Приходят коробки там с комплектующими э, к моей маме на работу, и у них вот это остается, я беру, оно теплое, на двухсторонний скотч внутри клею, э, и вырезаю дырочку тут, обклеиваю, чтобы тут они не грызли, и все. В принципе, это минимум по деньгам.
Власниця притулку каже, навіть якби електроенергію не вимикали і обігрівачі працювали цілодобово, ціна для неї непідйомна – близько двадцяти тисяч гривень за місяць.
Это вторая маленькая комната, да, в этой комнате у нас э, есть э, те, у кого есть какие-то проблемы, особенности со здоровьем, э, те, кто э, маленькие, э, старички, э, есть очень пугливые и те, кого обижают. Камин маленький, здесь мы тоже м, в этой комнате один, потому что комната маленькая и вполне одного камина будет достаточно. Тоже вы видите, сделали вот такой вот э, короб, э, в котором одеяло как раз постелены. Когда камин работает, они с удовольствием там все лежат, греются.
Кожен може принести до притулку ковдри, саморобні будиночки чи їжу для тваринок. Знайти контакти можна у соціальних мережах. Там у Міні-Лапусіка є свої сторінки. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на перше грудня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер східний три-чотири метри на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від нуля до плюс трьох вночі та від чотирьох до шести градусів вдень. В Одесі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вночі один-два градуси, вдень чотири-п'ять із позначкою плюс.